Сьогодні розпочався обмін полоненими, який триватиме найближчими днями в декілька етапів. Серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Процес доволі складний, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях. Маємо повернути додому кожного, хто в полоні, повідомив президент України Володимир Зеленський. Ще п'ять мешканців Дніпропетровщини звільнили з російського полону.
У ніч на дев'яте червня Росія запустила по Україні майже п'ятсот засобів повітряного нападу. За попередніми даними, силами П П О вдалося знешкодити чотириста сімдесят дев'ять з них. Під час обстрілу Росія застосувала ударні безпілотники, аеробалістичні та крилаті ракети. Частими цілями російських атак стають цивільні об'єкти, житлові квартали, лікарні та критична інфраструктура. Внаслідок комбінованої повітряної атаки на Павлоград сьомого червня пошкоджено двадцять дві багатоповерхівки, два дитячих садка, дві гімназії, дві амбулаторії, будівля Ф С К імені Шкуренка. На гарячу лінію міського голови надійшло понад сімдесят заявок від мешканців міста про пошкодження вікон та балконних блоків. До поліції звернулися із заявою про пошкоджене майно понад триста осіб. У суботу та неділю працювали мобільні групи міської ради та поліції, які приймали заяви від мешканців та надавали консультативну допомогу. Гуманітарна місія «Проліска» надавала постраждалим допомогу у вигляді О С П плит, плівки, пледів та тарпауліну, а також психологічну допомогу. Нагадуємо, що консультацію про порядок отримання допомоги постраждалими можна отримати за телефоном нуль дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять тридцять сім вісімсот сімдесят один. Внаслідок останнього комбінованого обстрілу міста до медиків звернулися двоє людей. Один із них – шістнадцятирічний хлопець.
Ми зібрались, пішли в підвал. Ми просиділи там часа два, мабуть, вроді так тихенько стало. Я дивлюсь, люди потихеньку йдуть, йдуть по домам. Ну і ми пішли. Ну що ми в підвалі стоїмо, ніч на дворі, спать хочеться, а ми стоїмо, як вкопані, знаєте. Ми тільки зайшли додому в коридор, навіть не встигли роздягнутися. І оце ракетна почалась. Ракета прилетіла, в нього з ушей кров пішла, очі почали бігати. Ми одразу пішли знову в підвал. Воно ж було шість ракет. Це ми на перву це так вийшло. Ми посиділи в підвалі, в начало шостого прийшли додому. Ну, ми всю ніч там просиділи. Він, вроді, я дивлюсь, ну, нормально. Я кажу, лягай спать, бо непонятно, коли ми поспимо. Ну, ми ж люди, самі розумієте.
Він ліг поспав, проснувся, кажу, пішли в лікарню.
За словами Віталії, Павлоградська лікарня інтенсивного лікування направила хлопця до Дніпра.
Спочатку служба по захисту дітей, вони знали, треба нам психолог чи не треба, там, ну, спитали, такі дівчатка молодці, яка поміч нужна, спитали, знаєте. А потім Олена Іванівна позвонила, я їй все розповіла, вона каже, якби я знала раніше, я б вже посодействувала. Сказала, нам треба їхати в перву в нашу лікарню. Я кажу, коли ви скажете, ми поїдемо, ми направлення візьмемо своєї, ну, сімейного лікаря. Каже, нічого не треба, ми вас самі відвеземо, ну прям, прям вообще. Я кажу, мені неудобно, ну ми що, не доїдемо до лікарні? Ні, каже, ми самі вас відвеземо, хай дитину подивляться, я все договорюсь з лікарем, без направлення, без нічого. По-людськи, знаєте, ну, таке время живемо, треба як-то добріше бути кругом, правильно ж?
Також у цей день були пошкоджені медзаклади сьома та восьма амбулаторії.
Маємо такі наслідки. Потрощені вікна, потрощені, ну не всі, але всі інші, які не потрощені, ми провіряли і їх в суботу-неділю ремонтували. Бачите, потолок висить, вікна тут побиті, але не дивлячись, і двері з, з іншого входу, де кабінет температурящих хворих, це що стосується цього приміщення. В основному це постраждали наші вікна.
В одній з постраждалих амбулаторій нещодавно завершили капітальний ремонт. Його зробили за фінансування грантової програми від Німеччини.
Стара будівля, вона теж належить центру первинної допомоги, трьохповерхова. Там всі потрощені вікна, там не пластикові, дерев'яні, всі потрощені.
Амбулаторії продовжують працювати у звичному режимі, проте лише на першому поверсі, на другому ліквідовують наслідки удару.
Нам сьогодні вже виділено матеріал, щоб забивати вікна на старій будівлі, плівка, для того, щоб від, забити вікна в старій будівлі. І ми поки що вікна заказані, ті, що вибиті, забили ті вікна, які знаходяться в новій будівлі.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К. Під час обстрілу з шостого на сьоме червня у Павлограді постраждали двадцять дві багатоповерхівки, два дитячі садки, дві гімназії, дві амбулаторії і будівля Ф С К імені Шкуренка.
На сьогоднішній день в систему В реєстр пошкодженого і знищеного майна подано сто шістдесят шість заявок від мешканців стосовно пошкоджень. В суботу та неділю, ну, в більшості в суботу працювали люди по видачі матеріалів для відновлення.
Начальник управління комунального господарства та будівництва також повідомив, скільки часу доведеться чекати допомоги тим, хто подав заяву на отримання скла.
По склу орієнтовно тиждень-два. Тобто зараз всі заявки, які були надані, обробляються, будуть передані на склад, де різчик, різчик їх поріже, потім їх розсортують по, по, скажімо так, по районах. Ми будемо завантажувати автомобіль, приїздити на район і видавати, ну, попереджати людей за заздалегідь, щоб вони прийшли, забрали свої, ну, то, що їм по, по, ну, то, що вони заявляли, да, що потрібно.
Комунальне підприємство «Затишне місто» наразі допомагає людям похилого віку встановлювати О С Б плити, доставляючи матеріали безпосередньо за вказаними адресами заявників.
Швидко вам Вчора заяву написав і дуже швидко сьогодні привезли. Пошкодження от це в під'їзне, в третій і п'ятий етаж. Повибивало шибки, отражання. От, я обратився вчора, побачив і помогли, дуже дякую, спасибо.
О С Б плити безкоштовно надаються місцевою владою за раніше поданими заявами від мешканців. Щоб отримати допомогу, потрібно прийти до міськвиконкому і написати заяву. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Після повернення з фронту багато військових стикаються з викликом, чим займатися далі і де працювати. Одним із ключових шляхів адаптації є освіта. Сьогодні в Україні створено програми, що допомагають ветеранам та ветеранкам опанувати нові професії, перекваліфікуватися або вдосконалити свої навички.
Для ветеранів і ветеранок у нас є програма, за якою ця категорія може навчатися в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні їх функціонує вісім.
Загалом є дев'яносто вісім ліцензованих професій, які можуть обрати ветерани та ветеранки. Деякі з цих професій можна здобути і в нашій області.
Перелік у нас такий: електрогазозварники, контролери касири, оператори котельні, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, стропальники, адміністратори, касири торгівельного залу. Це іменно в Дніпропетровському центрі профтехосвіти.
Подати заявку на навчання можна через центр зайнятості.
Можна на нашому сайті Державної служби або звернутися в найближче відділення центру зайнятості, взяти з собою паспорт, код, документ про освіту і написати заяву.
Навчання сприяє розвитку нових професійних навичок, підвищенню впевненості в собі та соціалізації ветеранів і ветеранок. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Дніпрі відкрили сучасний центр «Superhumans», другий в Україні і перший у прифронтовому регіоні.
Відкрився такий потужний центр, який буде закривати повністю потреби в реабілітації і протезуванні наших людей. До повномасштабного вторгнення у нас була найбільша ветеранська спільнота в Україні.
Superhumans Дніпро – це місце повернення втрачених можливостей. Тут наші захисники отримуватимуть безкоштовне протезування з власною лабораторією, реконструктивну хірургію світового рівня, комплексну реабілітацію та фізіотерапію, психологічну підтримку та лікування П Т С Р, соціальну адаптацію та допомогу у працевлаштуванні.
В Україні зараз десь приблизно сто тисяч пацієнтів очікує на протезування. Це десь сто тридцять — сто сорок тисяч кінцівок, які мусимо зробити. А всі центри разом роблять десь п'ятсот-шістсот протезів у місяць. Тому потреба дуже велика, але ми е, намагаємось підіймати стандарти, ми намагаємось навчати протезистів та інших фахівців. Ми працюємо з мультидисциплінарними командами не тільки для Superhumans, ми це робимо для всієї країни.
Відкриття цього центру стало можливим завдяки фінансової підтримки уряду Нідерландів та міжнародних донорів. Обласна влада планує масштабувати цей проєкт на інші великі громади області, наприклад, Кривий Ріг.
четвертого червня президент своїм указом заснував координаційну раду щодо реабілітації наших військових. Це свідчить про те, що на рівні президента, на рівні держави реалізується ключова стратегія підтримки наших людей, підтримки наших військових і повернення їх до нормального життя, до соціуму, для того, щоб після перемоги займатися відбудовою нашої держави.
В Україні на сорок два відсотки побільшало випадків правопорушень з боку самокатників, повідомляє Open Data Bot. Торік зафіксували сімдесят одну справу, цьогоріч вже сімнадцять, тринадцять адміністративних та чотири кримінальні. Штрафи за порушення коливаються від трьохсот сорока до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Торік сімнадцять осіб отримали штрафи по сімнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять з них керували самокатом у стані алкогольного сп'яніння, ще двоє – наркотичного. Трьом особам заборонили керувати транспортом на рік. З дві тисячі двадцять третього року електросамокати офіційно визнані транспортними засобами. Водії мають дотримуватись правил дорожнього руху, як і автомобілісти. Самокатникам не можна їздити по тротуарах і велодоріжках, лише по проїжджій частині. Чітких правил для них у законі поки немає. Посівна кампанія наздогнала темпи минулого року, повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. В Україні завершено дев'яносто сім відсотків сівби зернових і зернобобових культур. Це понад п'ять з половиною мільйонів гектарів. Олійними культурами засіяно понад сім мільйонів гектарів. Це сімдесят три відсотки від запланованого. Завдяки покращенню погодних умов аграрії пришвидшили темпи робіт, зазначив Денис Марчук. Площа сільськогосподарських угідь у Павлоградському районі становить майже сто дев'яносто шість тисяч гектарів. Цьогоріч найбільші площі посівів припадають на пшеницю – майже сорок три тисячі гектарів. Озимим ячменем засіяно близько двох тисяч гектарів. Менші площі займають жито та ріпак. Очікується, що загалом в Україні буде засіяно понад тринадцять мільйонів гектарів ярих культур. В аграрній раді сподіваються на добрий урожай.
Протягом минулого тижня у пологовому будинку Павлограда народилося сімнадцять немовлят, з них десять хлопчиків та сім дівчаток. У Павлоградському драдці повідомили, що оформити свідоцтво про народження можуть не лише мешканці нашого міста. Нагадаємо, батьки новонароджених отримують допомогу від держави. Вони мають можливість вибрати між бебі-боксами, що містять понад п'ятдесят дитячих речей, або грошовою компенсацією. Державна служба підписала додаткові угоди із торговельними закладами, що приєдналися до монетизації пакунка малюка. Якщо батьки не використали кошти на спецрахунку протягом року, вони підлягають поверненню, а рахунок закривається через дванадцять місяців. На П Т Р К з екскурсією завітали студенти Павлоградського фахового коледжу Дніпровської політехніки.
Я вам буду поетапно розповідати все, як у нас тут знаходиться. Ви перший раз на екскурсії?
Під час екскурсії молодь провели по всіх кабінетах офісу та розповіли про робочий процес телерадіокомпанії, зокрема, хто та за що відповідає.
Таким був тиждень у Павлограді з подіями, які хвилюють, надихають і змінюють місто. Дякуємо, що провели цей час із нами. Бережіть себе та до зустрічі в наступному випуску.
Студенти мали змогу спробувати себе у ролі телеведучих та ознайомитись із створенням відеоматеріалів, як звичайних новинних сюжетів, так і різноманітних проєктів.
Вітаю! Ви дивитесь події тижня. Все найважливіше життя Павлограда далі у випуску.
Молодь поділилась власними враженнями від перебування на телерадіокомпанії.
Вражена, мені дуже сподобалось. Я ніколи не бачила кімнату, де знімають новини. Тому мені дуже сподобалось. Запам'яталася якраз ця ж кімната, де записують новини, і кімната, де ви виводите це в ефір. Зачепила роботу тих, хто слідкує за тим, як це виводиться в ефір. Слідкую за цим всім.
Дуже сподобалося. Дуже сподобалося сидіти отут, читати з суфльора. Дуже цікаво.
Що запам'яталось із роботи всієї телестудії найбільше?
Певно, робота оператора. Тому що він постійно десь поруч ходить, знімає усіх, усе.
Мені було цікаво знову побачити усіх і все, побачити багато <clears throat> Ну, було, скажімо, зустрітися з усіма, скажімо, знову побачити нові місця.
А яка кімната вас привабила найбільше цього разу?
Читальна зала, тому що багато інформації там редагується постійно.
Ну, дуже цікаво, дуже все якось так от по, <laughs> по сучасному, можна так сказати, так. І, звісно, багато дуже вкладено як і фінансово, я бачу, так і, в принципі, ну, з душею. Окрім серверної, ну, напевно, там, де була, звісно, сама студія, на якій пишеться сценарій, новини і тому подібне. Я думаю, більш як оператор, ну, якщо я правильно розумію, так, та людина, котра налаштовує камери і тому подібне, так.
Екскурсія надала можливість молоді зануритись у робочий процес, творчу атмосферу та побачити, як працює команда П Т Р К. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.